Доброго дня. Хочу поділитися досвідом використання протитуманних фар фірми TYC Opel Vivaro один і дев'ять. У грудні прошлого року купив такі фари туманні. Син зробив захист плівкою, бронеплівкою, от, от такою плівкою, щоб не розбивалося. Думав, заспокоївся, думав, що все добре, але така неприємність вийшла. От нещодавно просто скло випало з фари. Дивіться, <clears throat> навіть нема слідів герметику чи якогось там клею, як було приклеєно це скло. Е, да, сама фара <clears throat> добре світила, відбивач металевий, е, але е, якість герметику <clears throat> оставляє бути найкращим. От що залишилось від герметика. Якась така пластикова штука, яка дуже тверда на дотик. І от прийшлося купити таку нову фару, тому що ліва залишилась цілою. От, як ви можете бачити, от така нова фара. От. Різниця після наклеювання бронеплівки. От, дивіться, що трошечки темніше, але <laughs> після падіння скла десь метрів п'ять воно котилося, воно залишилось хоч купою, да? Тобі ж плівка достойна, і я вважаю, що протитуманні фари потрібно захищати бронеплівками. Але от не знаю, що робити далі. Чи перебирати нову фару, герметиком промазувати, чи що. Просто випало, випало скло. Якщо у когось такі були випадки, то прошу ділитися, чи пишіть, що могло статися. От. Дякую за увагу.